З рівненського супермаркету жінка намагалася викрасти ікру та рибу. Сума вказаних товарів складала триста гривень. Камери відеоспостереження магазину зафіксували, як відвідувачка ховала у кишені куртки дві банки ікри, а у сумку поклала ще й філе риби. Розраховуватись за вказані товари на касі жінка не збиралася, попрямувала до виходу, але її затримали охоронці.
Попросили її пройти в ох- е, кімнату охорони, е, де вона навідріз відмовилася показувати вміст е, кишень і сумки. Е, Але при поверховому огляді в неї виявили дві банки ікри в карманах і в сумці філе риби. Е, Тоді, коли вона помітила, що вже її е, зловили з цим краденим, вона стала пропонувати, щоб оплатити цей товар. Але громадянку було затримано і доставлено до опорного пункту міліції номер вісім.
Правопорушницею виявилась тридцятип'ятирічна жителька Рівного. Поки невідомо, чи це перша спроба людини викрасти продукти харчування з супермаркету. Міліціонери майже переконані, що рівнянка у цій справі не новачок.
Правоохоронці думають, що це не перша її спроба здійснити такий злочин, тому що коли приїхали працівники міліції, вона знала, кому і що сказати і як викрутити ситуацію на свою сторону.
Проти викрадачки відкрили кримінальне провадження. Жінці загрожує від штрафу до трьох років за ґратами.